Мене звати Богдан. Я займався спортом і, прийшовши раз додому з залу, я відчув, що в грудях щось тисне і так якби не, ну, не можу, не можу дихати нормально. Два рази, три рази я дихав нормально, на повні груди, на четвертий раз не, щось не дозволяло вдихнути повністю на всі груди, і так якби я задихався, душився. В результаті цього появлявся страх смерті, тобто не, не, не ставало, не ставало кисню, ну, і відчував, відчувалося таке, що ніби помираєш. Це, і це так мучило п'ять хвилин, потім воно вже проходило, і вже ніби знову нормально. Так періодами повторювалося. Е, що, також ще плюс до цього я не міг стояти був в церкві, не, ну, тобто не міг всю службу вистояти, взагалі було дуже важко, я крутився, то що, ну, погано ставало, також, також до голови підходило, підходив якийсь такий страх. І це я сказав, цю проблему сказав своїй бабусі. Бабуся ходила дуже часто до отця Олега на молитву, на службу Божу. І вона мені сказала, щоб я пішов до нього, щоб він наді мною помолився і що мені стане легше. Я її послухав, я прийшов до нього, він наді мною помолився. І прийшовши додому, я відчув, що мені стало набагато легше дихатись. Вже немає того страху, немає, тобто я дихаю нормально і вже в церкві стою нормально цілу службу, немає тих страхів, які були. Я цьому всьому завдячую Богу і отцю Олегу, що він молиться над людьми і допомагає людям.